У нашій студії Богдан Масляк, військовослужбовець п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти, кадри з тренувань якого ви могли щойно бачити на екранах. Пане Богдане, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Кого саме шукає морська піхота?
Морських піхотинців <laughs> в душі. Ну, насправді, морська піхота приймає до лав людей відважних, силою волі. Головне, щоб була сила духу. Насправді, не завжди фізичні здібності переважають. Насправді, я знаю дуже багатьох людей, які набагато відстають фізичних, але сила духу там така, що позаздрять і сильні фізично.
Е, морська піхота – це обов'язково десантування з човнів чи з літаків. Чи ви потребуєте також ботанів? Так, даруйте за такий вислів.
Морська піхота – це воїни трьох стихій. У нас повітря, суходіл і вода. Але сьогоднішній час, сьогоднішні реалії показують, що ми і ботанів потребуємо, і потребуємо ай ті-сфери. Ми дуже зараз технологічна гібридна війна, тому це, знову ж таки, підкреслюю, не тільки важливі фізичні властивості, а розумові, інтелектуальні не менше, а то й більше.
Все ж таки розпочнімо з фізичних властивостей. Які якості фізичні має повинен мати доброволець для того, щоб ви, морпіхи, прийняли його у свою сім'ю?
Ну, є певні тести, які будуть проходити кандидати фактично. Тут головне мати бажання і бути фізично здоровим в плані, щоб не було якихось захворювань, які заважають служити в морській піхоті. Щоб не бути обмежено придатним, як колись це робили, не мати онкозахворювань, відповідно. А вже тести це вже в навчальному центрі, і там є цілий, цілий перелік, я не буду...
Смуга морпіха, от ми, наші глядачі можуть бачити на фоні нашої розмови, це обов'язково для проходження?
Смугу морпіха – це для здачі на берет. Здачу на берет проходиться не менше, коли ти військовослужбовець служить не менше півроку, він має право тоді пройти смугу морпіха. Він може, звичайно, відмовитись від цього, але ще не один морський піхотинець не хотів отримати берета. Бо берет для нас – це символ відданості, сміливості, волі. Тут дуже багато великий перелік.
Ви прийшли в нашу студію також з беретом, він тут поруч з нами, у вас берет є, я так розумію. Але я сказав про е, новобранців, але чи приймаєте ви новобранок? Чи можуть жінки до вас звертатися?
Так, безперечно, якщо це фахівець, якщо це людина, яка підходить по тій чи іншій посаді і може принести користь, ми приймаємо, звичайно.
Е, чи є у вас так, що людина може прийти і сказати, я хочу служити на такій-то посаді, і вона справді буде там служити?
Знову ж таки, якщо в нього є фахові здібності до цієї посади, якщо в нього є Спеціалізація, знову ж таки, спеціальність, то безперечно, то навіть не обговорюється, тому що є посади, які бракує, наприклад, та, і дуже критично.
Чи можете ви назвати їх для того, щоб наші глядачі, можливо, знали, кому зголошуватися?
Ну, ви знаєте, це настільки їх багато, тому що ви знаєте, наскільки зараз проходить мобілізація, і, відповідно, посад насправді довільних є дуже багато. Це від водія і закінчується оператором дрона. То найпопулярніше, що сьогодні є, фактично, ну, тому що це зараз основа Збройних сил України.
Так.
І це також, ну, це кухар також дуже потрібна, насправді, фахова посада, тому що боєць, який не поїсть, <laughs> він зовсім не боєць.
Який алгоритм дій, що повинен зробити військовозобов'язаний для того, щоб гарантовано опинитися в п'ятсот третьому брига... окремому батальйоні морської піхоти?
Ну, перше, він повинен пройти співбесіду, заповнити анкету. Якщо вже співбесіда проходиться, анкета, тоді йде, відповідно, пронести медичну довідку, пакет документів, паспорт, ідентифікаційний, військовий, якщо є, якщо немає, це
Документ, який його замінює, тимчасове посвідчення.
документ, та, тимчасове посвідчення, саме так. Або тимчасове, знову ж таки, з Т Ц К тимчасове місце проживання, і відповідно ця людина направляється в Т Ц К для заключення контракту. Оскільки контракт – це стовідсоткова гарантія, що він попаде в наш підрозділ. Після цього він попадає в навчальний центр, проходить навчання, Б З В П отримує, також його відправляють в школу морського піхотинця. І він також там проходить певне навчання. Якщо йде зміна фаху чи зміна спеціальності, він також проходить додатково це і вже після цього попадає гарантовано в підрозділ, який він має служити.
От, власне, на цьому трошки я би зупинився. Тобто базовий курс – це одне, а школа морського піхотинця – це інше.
Так.
Тобто це додатково.
Так.
Чим вони відрізняються?
Ну, базовий курс військової підготовки – це основи дають, тебе вчать практично стріляти.
Базовий курс військової підготовки від морського.
Вже в школі морського піхотинця там вже більш детальніше проходять тактику, топографію. Знову ж таки, якщо це Б П Л А, додаткове навчання по Б П Л А, там вже зі всіх родів, з, з видів озброєнь тебе вчать стріляти, це розвідка також в тому числі, ну там цілий, цілий ряд перелік обов'язкових навчальних процедур. Це також і, фіз, і фізична в тому числі підготовка.
Курс морського, курс морського піхотинця – це окремий навчальний центр, чи це при бригаді, чи як?
Ні, це школа морського піхотинця, це окреме навчання.
Угу.
Так. При бригаді завжди проходять, і при батальйоні завжди проходять навчання, в залежності від активності дій, відповідно, і де знаходиться батальйон в даний момент. Чи він знаходиться на бойових діях, чи він знаходиться на П П Д. Але навчання обов'язково в будь-якому випадку проходять.
Скільки триває навчання в школі морського піхотинця?
Місяць.
Місяць. Тобто місяць або два місяці це Б З В П.
Фактично місяць, два, три, в залежності від певних моментів. Тобто це вже більш детальніше Знову, знову ж таки, від посади, від потреби батальйону чи бригади. Тут багато факторів на це впливає.
Е, найбільше два страхи є у військовозобов'язаного, який таки наважився приходити, ну, не, негарне слово, здаватися в Т Ц К, але при, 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 приходить підписати контракт. Перший страх – це те, що він обере бригаду, обере посаду, а його відправлять зовсім інший підрозділ на зовсім іншу посаду. Це перший страх. І другий страх, що його без навчання кинуть в бій зразу. От ви завантажили в бусик в, на площі Ринок, а вивантажили під Часовим Яром. Чи може таке бути в морській піхоті?
В морській піхоті такого не може бути. Його не можуть кинути на бойові дії, якщо він не навчений, тому що на нього не можна буде покладатися на сто відсотків. Бойові дії морського піхотинця, то він має покладатися на сто відсотків на свого побратима, який також знає, що робити в тій чи іншій ситуації. І просто кинути людину ненавчену, ну, це, це в нас такого не практикується насправді. Знову ж таки, я не буду говорити за всі бригади, але я знаю чітко за наш батальйон.
Куди потрібно звертатися? Можливо, наші глядачі побачили і вирішили приєднатися до... Ви часто говорите, що це сім'я, до сім'ї морських піхотинців.
Так, це, ну, це моя сім'я сімнадцятого року фактично, і я не зраджую своїй сім'ї на сьогоднішній день, і багато хто кого знаю, які також з дня заснування батальйону. Тому, бо це, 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 це щось велике, це, це побратимство, це, це дуже, це дуже багато тут заключається в цьому. Не, не зрадять, не попаде. Не, от дуже багато питань задають також, як до вас попасти в розмові приватній, і бояться також, що от попадуть в Т Ц К, а їх відправлять насправді десь кудись інше. При заключенні, знову ж таки, наголошую, контракту, це вже сто відсотків гарантія, що він попаде в той підрозділ туди, куди він є. Де ми будемо знаходитися, зараз це питання вирішується, насправді, вже є погодження міської ради, ну, приміщення по адресі.
Я тут хочу акцентувати, я так розумію, що морська піхота відкриває п'ятсот третій батальйон, відкриває рекрутинговий центр у Львові.
Так точно. Тобто у нас вже буде повноцінний рекрутинговий центр п'ятсот третього батальйону, знаходиться у Львові. По адресі не скажу ще, тому що це приміщення ще в даному уточнюється, але в найближчий час, я думаю, що як глядачі будуть слідкувати за анонсами, ми повідомимо де. Ну, ми про це скажемо.
Щоб резюмувати цю частину нашої розмови, це буде працювати наступним чином. Людина приходить туди, до вас, отримує анкету, заповнює цю анкету, проходить співбесіду. Після цієї співбесіди що далі?
Після співбесіди він е, приходить з пакетом документів. Якщо він нам підходить, ми, власне, відправ-, направляємо його в ер те це ка те ес пе, де він вже е, приносить цей пакет документів і вже
Даруйте, ви в Т Ц К він вже йде з контрактом,
він, ні, в Т Ц К він йде з пакетом документів і з відношенням від частини.
з відношенням.
Та, і згідно цього йому роблять контракт. Це контролюється, тут немає ніяких е, питань щодо, що він не попаде, його десь відправлять в іншу частину. Ну, тут ми можемо гарантувати на сто відсотків, що такого не станеться.
Чи можете ви назвати часові рамки, коли запрацює центр у Львові?
Я думаю, до місяця часу мало би так статися.
Це буде, якщо не помиляюся, другий центр рекрутингу морської піхоти після Миколаївського.
Мабуть, третій.
Третій.
Так, мабуть, третій. Що в Миколаєві і ще десь, от не, не згадаю місто.
Ну, Львів це, Львів – це обласний центр, який один з найбільш віддалених від моря, але все ж таки
Десь буквально недавно відкрив. А, та я вам просто скажу історію, що насправді морська піхота бере корні з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. З гетьман Скоропадський за указом було створено три полка перші. І перший полк морської піхоти був створений, ви не повірите, це в Коломиї. Він так і називався Коломийський полк морської піхоти.
<laughs> так, ще далі від моря. Так.
Так, вже в дев'ятнадцятому році створена була дивізія морської піхоти, і ми корні беремо звітом. Тому Західна Україна насправді брала, була, як кажуть, в, в корнях в початку формування морської піхоти.
Морська піхота – це елітарний підрозділ. Так говорите ви, так говорять усі морпіхи. Що ви вкладаєте в це слово?
Ну, морська піхота – це підрозділ В М С, спеціалізований підрозділ, це фактично С С О, можна сказати. І задачі, які ставлять морській піхоті, вони є іноді надважкі, і ми їх успішно виконуємо, тому що люди вчаться на це, і їх готують під це. Ну і знову ж таки, тут дуже багато факторів сьогодні впливає. Тому для нас морська піхота – це... Я не хочу ображати інші роди військ, бо в сьогоднішній час дуже багато показало себе з дуже хорошої сторони, і не етично буде прирівнювати, сказати, що ми вище від когось. Насправді ми всі побратими, ми всі стоїмо плече в плече з ворогом. Тому я можу сказати, що для мене морська піхота, ну, елітніше не буває, це сім'я. Ну, тут дуже багато...
Мабуть, це ви говорите, коли ви переконуєте обирати саме морпіхів. Чому морська піхота, а не Д Ш В, наприклад?
Так. Е- <laughs> Я вже сказав, морська піхота має глибші корні, ніж Д Ш В, насправді. І, ну, якщо говорити про п'ятсот третій батальйон, так, в даному випадку, тому рекрутинговий центр п'ятсот третього батальйону, то а, якщо ви згадаєте, знову ж таки, історію початок війни цієї в чотирнадцятому році, то перший командир батальйону Вадим Сухаревський, це за його наказом
Зроблений перший постріл по ворогу, так.
перший, перший постріл в сторону ворога. І чим врятували спецпризначенців Альфи. І, знову ж таки, девіз батальйону «Бачиш, стріляй». Бо тому що він трошки по-іншому звучить, так, так, так є.
Він трошки по-іншому звучить, але я вдячний вам, що ви його так сформулювали.
Тому, відповідно, наш батальйон брав участь у всіх там бойових діях в нашому напрямку, це Маріупольський напрямок, і він має дуже глибоку бойову історію. Вадим сформував потужний батальйон з потужною підготовкою. Він багато сил вклав і зусиль, і на своєму власному прикладі показував, як потрібно робити. Він ніколи не відходив назад. Це зарядило дуже багатьох людей, дуже багато його вихованців зараз очолюють і батальйони, і роти піднімалися.
Пане Богдане, але якщо ще трішки назад, і не тих, хто не обрав підрозділ, а для тих, хто е, коливається, на порозі прийняття рішення, іти служити чи чекати повістку, а може воно якось обійдеться? Що би ви сказали?
Ну, повірте, не обійдеться. На жаль, не обійдеться. Ми би всі дуже хотіли, щоб щось е, дану цю війну виграв хтось замість нас, ну, але крім нас її ніхто не виграє. За нас воювати ніхто не буде. Я можу сказати, що ворог сьогодні не буде питати вашого фаху, вмінь, чи можете, чи не можете, коли він прийде сюди. А він прийде обов'язково, якщо ми його там не будемо стримувати, де він, де ми його і стримуємо на сьогоднішній день. Ви чудово бачите, що відбувається. Ті люди, які слідкують щоденно за подіями на фронті, вони бачать, як, як вони.
Ми бачимо, що відбувається на окупованих територіях, куди, коли там заходить ворог.
Відповідно, так. Ніхто нікого жаліти не буде. Ми дуже, я дуже маю багато інформації, що як ворог поводиться з людьми на окупованих територіях, і я не думаю, що зараз це потрібно розповідати, але це не, не, не найкращі умови проживання навіть людей, які ніколи не брали участі не те, що в бойових діях, навіть не до війни. Вони раніше були, так скажімо так, пацифістами в свій час. То сьогодні ці люди, які змогли вирватися з, з лап окупанта, то вони дуже багато з них стало до лав Збройних сил України, в тому числі морської піхоти.
Доєднуйтеся до лав Збройних сил України для того, щоб зупиняти ворога, зокрема до лав п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти. А з представником цього батальйону Богданом Масляком ми щойно і мали розмову. Пане Богдане, дякую вам за цю розмову і за захист України.
Дякую вам. Дякую.